У цій темі ми будемо говорити із вами про сфери діяльності ІМЕР в Україні. Діяльність інституцій місцевого економічного розвитку спрямована на вирішення проблемних питань конкретного міста або території. Стратегії ІМЕР визначають ті питання, які є пріоритетними і для території, і для ІМЕР, тобто де організація може зробити найбільший внесок. Не існує і не може існувати єдиного підходу до визначення сфер діяльності та проектного портфелю ІМЕР. Тому кожний ІМЕР визначає пріоритети відповідно до потреб місцевої громади. На цьому слайді ви можете побачити можливі сфери діяльності інституцій місцевого економічного розвитку громад. Такими сферами діяльності ІМЕР можуть бути питання інфраструктури, питання розвитку малого і середнього бізнесу, енергоефективність, навчання та освіта, інвестиції та соціальна активність. Отож розглянемо, які можливості для діяльності ІМЕР існують у сфері інфраструктури. Я думаю, що ви знаєте, що більшість українських міст має довгий перелік проблемних питань з міською інфраструктурою та міськими системами у різних секторах житлово-комунального господарства, таких як водопостачання, освітлення, транспорт, дорожнє господарство, благоустрій, каналізація, очистка стічних вод, тверді побутові відходи та інше. Будь-яка міська рада має фахівців, які можуть викласти докладний перелік саме місцевих проблемних питань. Тому можливостями для діяльності ІМЕР в цій сфері є: перше, це може бути аналіз найкращих практик вирішення інфраструктурних питань і визначення оптимального сценарію для міста. Наступним може бути координація розробки техніко-економічних обґрунтувань проєктів покращення міської інфраструктури. Також можливістю для діяльності ІМЕР у сфері інфраструктури є підготовка заявок на фінансування інфраструктурних проєктів, на грантові програми та у фінансові організації. Щодо енергоефективності, то питання енергоефективності є одним із найпріоритетніших в країні, особливо для бюджетної та житлово-комунальної сфери. Оскільки ціни на енергоносії зростають, витрати на комунальні послуги бюджетних установ відповідно теж підвищуються. Тому будь-які заходи, які спрямовані на зменшення енергоспоживання, допоможуть органам місцевого самоврядування вивільнити кошти на інші пріоритетні напрямки. Можливості для ІМЕР у цій сфері майже повністю співпадають із можливостями у сфері інфраструктури. Лише тематика проєктів відповідатиме проблемним питанням енергоефективності. ІМЕР також можуть відповідати за впровадження та ведення систем енергоменеджменту як у місті, так і на окремих комунальних підприємствах. Тепер поговоримо про можливості для діяльності ІМЕР у сфері розвитку малого та середнього бізнесу.
Я думаю, всі ви знаєте, що роль малого і середнього бізнесу в економіці – це надання нових продуктів та послуг споживачам і створення нових робочих місць. Саме малий і середній бізнес є рушієм економічного розвитку будь-якого міста світу, і саме на його динаміці тримається динаміка валового внутрішнього продукту. Міські ради мали б задумуватися над питанням розвитку малого бізнесу, над питанням підвищення їх оборотів, створення нових ринків, стимулювання попиту, заохочення, розширення та зростання бізнесу. Отож, можливостями для ІМЕР в цій сфері можуть бути розширення зв'язків між місцевими підприємцями, тобто організація зустрічей формальних і неформальних, зустрічей з місцевою владою, підрядниками, монополіями. Такі зустрічі заохочують співпрацю, спонукають до кооперації в бізнесі та призводять до нових бізнес-проєктів. Іншою можливістю для діяльності ІМЕР є проведення тренінгів, зустрічей з професіоналами у певних сферах. Вони суттєво сприяють розширенню компетенцій існуючих підприємців. Робота над покращенням якості існуючого персоналу, тобто проведення різноманітних курсів, навчальних програм, короткострокових семінарів, допомагає малому і середньому бізнесу зменшити проблеми з пошуком персоналу. Ще однією можливістю є практичне вирішення проблем з фінансуванням. ІМЕР може е, налагоджувати контакти з підприємцями, які мають вільні кошти і готові вкласти їх в інший бізнес. Також вони можуть займатися створенням фондів мікрокредитування та роботи з банками для збільшення доступних коштів для кредитування. ІМЕР можуть стати центром допомоги місцевому бізнесу щодо фінансування розвитку. Іншим напрямком діяльності ІМЕР в цьому, в цій сфері є створення нових ринків та стимулювання попиту.